Colloquium Latinum. Латинська розмова. Salve. Привіт. Bonum matutinum. Добрий ранок. Quomodo te habes? Як справи? Або інший варіант можна запитати ut valis також перекладається як справи. Bene gratias. Добре, дякую. Або sat bene gratias. Дуже добре, дякую. Також може бути male погано. Latine loqueris. Ти розмовляєш латинською? Ita Latine loquor. Так, я розмовляю латинською. Nondum Latine loquor. Поки що не розмовляю. Quid est praenomen tibi? Як тебе звати? Praenomen mihi est Marcus. Мене звати Марк. Unde venis? Звідки ти родом? Ubi natus es? Де ти народився? Якщо ви звертаєтесь до чоловічого роду, ви запитуєте ubi natus es. Якщо це жіночий рід, де ти народилася? Ubi nata es. Я з України. Ex Ucraina sum. Ubi habitas? Де ти живеш? In oppido Odessa habito. Я живу в місті Одеса. Et tu? А ти? Habito in suburbana. Я живу в передмісті. Habito in regione rustica. Або я живу в сільській місцевості. Agedum vide tutum. Ну добре, тоді побачимось. Bonum diem. Гарного дня. Gratias ago tibi, quia attendere. Дякую за увагу.